Hi everyone! Мене звати Лілія Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та давайте разом вдосконалювати мову. Сьогодні у нас цікава тема, а саме як вчити англійську, якщо немає часу. І було би досить прикольно, якби я така: ніяк, дякую за увагу, підписуйтесь, тут цікаво і корисно. Ну, насправді, звісно, я вважаю так, що якщо потрібно вчити англійську, це питання пріоритетів. Тобто, якщо ми кажемо, що немає часу, значить це, мабуть, не так важливо, не так нагально, але тим не менш. Якщо це, наприклад, не пріоритет, просто ну, найвищий пріоритет вивчити англійську, але ми розуміємо, що вчити англійську потрібно, і наша задача з вами інтегрувати англійську в наше життя. І сьогодні поговоримо про деякі способи, як це можна зробити. Безболісно, без підписок та реєстрації. Ми говоримо про той випадок, коли в нас самостійне навчання, і ми думаємо, як то нам вчити англійську, коли справді немає часу: робота, діти, дім, я не знаю, ще якісь заняття, тобто куди впихнути сюди англійську. І ось перший крок, досить такий цікавий, познайомимось з терміном microlearning, тобто мікронавчання по п'ять-десять хвилин. Є така поширена думка, що якщо вчити англійську, то це мені треба, я не знаю, п'ятнадцять годин на день, щоб я просто сіла і все. Ну, я, звісно, з кількістю годин трошки перебільшую, ви зрозуміли. Ну, тобто, я те, що я бачу і чую від своїх підписників, від учнів, що от, в мене немає там дві-три години. Нам не потрібно дві-три години, вам потрібен план. Можна просто рандомно відео на Ютубі, якась вправа, якийсь додаток, тобто все краще, ніж нічого. Але для того, щоб воно було ефективно та результативно, я би а, радила вам мати план. Тобто подивитись, наприклад, пошукати, що для вашого рівня потрібно, що ви хочете покращити, що ви хочете вивчити, і відштовхуючись від цього, ви собі розбиваєте оцей великий шмат вивчити англійську на такі блоки, ці блоки на такі маленькі кроки по п'ять-десять хвилин. От, тобто таким чином мікронавчання нам дасть результат. Тобто нам не потрібно годину-дві в день, а всього п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, я думаю, ми явно можемо знайти. Ну, я вважаю, якщо ми не можемо знайти десять-п'ятнадцять хвилин в день на англійську, якщо ми справді хочемо її вчити, то, ну, мабуть, треба передивитись свої бажання, значить, ми точно не хочемо це робити. Рухаємось далі. Наступна зупинка під назвою ментальні тренування. Практика через ментальні тренування. Що це означає? Коли ми навчаємось в себе в голові. Ну, тобто ми робимо ті самі домашні справи, хотіла сказати домашні страви, <laughs> домашні справи. Тобто ми прибираємо або щось готуємо, наприклад, або, я не знаю, ми десь йдемо в магазин робити покупки. Спробуйте проговорювати ці дії англійською. Тобто, яка наша мета? Вивчити англійську. Що таке вивчити англійську? Розмовляти англійською, правильно? Щоб ми могли нею спілкуватися і оперувати англійськими словами. З чого складається ця англійська, розмовна англійська? З повсякденної рутини. Тобто, яка вірогідність того, що ми англійською будемо говорити про, я не знаю, там, ядерну фізику?
Окей, в реальних умовах, тобто в умовах сьогодення, можливо, і будемо. Якась вірогідність є, але а, знову ж таки, ми будемо говорити про які, про дім, про роботу, про дітей, про, я не знаю, якісь харчування, спорт, інтереси. Те, що ми робимо щодня. Тобто наша задача ось ці наші рутинні процеси перекласти на англійську. Це те, що я раджу своїм учням постійно. Звісно, ви можете сказати, а я не знаю цих слів. Спробуйте оперувати тим, що ви знаєте. Окей, якщо в нас дуже такий базовий рівень, наприклад, спробуйте назвати предмети, які є навколо вас. Потім спробуйте ось ці окремі слова утворити у вирази. Тобто, наприклад, не просто стіл, а, наприклад, сидіти за столом. От, або не просто квіти, а в кімнаті є квіти. Тобто трошечки step by step ми будемо розширювати це. І що, що далі, до чого це призведе? До того, що наші ось такі рутинні справи, вони будуть в нас вже продубльовані англійською, і вони вже будуть у нас автоматично. Це проговорювали кожного божого дня. Ось цей пункт, який ми можемо назвати, чи то інтегрувати англійську у своє повсякденне життя, чи то ментальне тренування, якось так воно прикольно звучить. Але суть всюди одна, як би не називали ми цей процес. Максимально залучайте англійську в повсякденне життя, тому що наша задача з мінімуму взяти максимум. Немає в нас часу на заняття з репетитором. Наприклад, немає дві години в мене в тиждень. То ваша задача – це робити самостійно в ваших умовах, в ваших реаліях. Але чи, ну, хіба ви не можете там п'ять-десять хвилин або протягом дня поперекладати деякі ваші процеси? І все, у вас, тобто у вас ця частина буде продубльована англійською, вже пів справи зроблено. Наступний момент – це використовування таких мертвих зон. Що таке мертві зони? Це зони очікування, де ми в заторі стоїмо, в черзі, наприклад, в дорозі просто там на метро або в автобусі, це займає деякий час. Не коли ми за кермом. Коли ми за кермом, це не мертва зона. <laughs> Я просто мала це проговорити. Ось, тобто, коли ми в заторі або коли ми в метро їдемо, в мене є учениця одна точно, яка постійно виконує домашку, коли вона їде, коли вона в метро. Спробувати отримати якусь користь від цього часу, яку ми щоденно проводимо в заторах чи в чергах, чи ще десь, why not? Чому б і не спробувати? Наступний момент, один з моїх улюблених, це голосові замітки або голосові повідомлення. Спитаєте, кому? Самому собі. В Телеграмі можна, є така папочка, називається Saved, збережені, тобто це папочка, де ви сам, самі собі відправляєте, пересилаєте повідомлення, завантажуєте якісь файли. І я туди ж сама собі записую, ну я не голосові, а записую ці кружечки з відео. Тобто я йду на зупинку, або я йду в магазин, наприклад, Я думаю, така, ну добре, ну нема мені з ким говорити. Я візьму телефончик, сама собі буду посміхатись і говорити, розповідати, як пройшов мій день, чи що я планую зробити. Тобто це та сама англійська. Ну, грубо кажучи, замість мене був би якийсь інший, я не знаю, якась подруга чи знайомий, whoever, неважливо хто. Тобто телефон, у вас телеграм, телефон, у вас завжди він в руці, мені здається. Ну це ось ми взяли і все. Не потрібно витрачати тридцять хвилин, боже, записати відео чи голосове повідомлення, це тридцять секунд, хвилинка. І спробуйте, ви записали раз, ви себе прослухали. Я, наприклад, для чого це роблю? Я відпрацьовую вимову, інтонацію, наприклад, акцент. Або буває, що я швидко говорю і десь якусь помилочку допустила. Тобто я себе переслуховую і потім перезаписую сама для себе. Тобто таким чином я практикую англійську, ну, не відходячи від каси. Тобто телефон у мене постійно зі мною. От і все. Це такий простий крок, але справді дієвий. І, до речі, коли ви це робите, коли ви будете робити це постійно, наприклад, ви зможете за місяць відслідкувати від вашого першого відео до останнього, ви, я вам даю гарантію, ви побачите прогрес. Наскільки ви будете впевненіше говорити, наскільки вам буде простіше це робити. Бо, мені здається, вперше взяти телефон і записати себе на відео, де ви говорите англійською, це ще треба мати, я не знаю, що там треба мати, <laughs> щось треба мати. От, але через місяць таких вправ регулярних ви побачите прогрес. Наступний пункт досить цікавий, не для всіх підійде, а створювати англомовний контент. Ну, це більше буде підходити для тих людей, хто в соцмережах і хто викладає якісь сторіс, якісь історії або якісь пости. І що ми можемо тут зробити? Дублювати. Ну, наприклад, ви виставляєте якусь там каву, пишете, що вийшла попити каву, чи яка там смачна кава, і берете це повідомлення і дублюєте англійською мовою. Не для ваших друзів, не для ваших родичів, не для ваших підписників, не для себе. Ви просто робите це для себе. І таким чином, коли знову ж таки ці всі прості повсякденні справи, які ви викладаєте і показуєте, ви будете дублювати англійською мовою. Можна зробити таке завдання із зірочкою, якщо ви записуєте розмовні сторіси, спробуйте записувати їх англійською. Тобто, по факту, те саме, що ми робили в Telegram. Тут вже трішечки вищий і складніший рівень, не для себе, а на загал, тобто на публіку. Ось, в мене, знову ж таки, в мене є одна учениця, і зараз вона вже так не робить, але до цього вона робила кожна неділя в неї, а, якось вона там назвала цю рубрику, типу, ну, сторіс англійською. Вона майже щодня виставляє сторіс. І англійською вона почала виставляти кожну неділю. Тобто люди знали, вона знала, що в неї неділя, якщо вона виставляє сторіс, то вона має бути англійською. Я вам хочу сказати, що це дуже впливає на вашу впевненість. Тобто ви впевненіше з кожним разом будете говорити. Робите помилки, нічого страшного. Ось, але ви говорите англійською, ви залучаєте в ваше повсякденне життя англійську мову. Тобто, як бачите, англійська може стати частиною вашого життя без значних часових затрат чи витрат.
п'ять-десять хвилин, або це буде мікронавчання. Ви знайдете собі якийсь курс, наприклад, розіб'єте його на шматочки і будете невеличкими порціями, але регулярно вчити. Набагато краще робити це регулярно по п'ять-десять хвилин, ніж сьогодні я три години буду сидіти і все. І потім я буду три тижні не буду повертатись до англійської, а потім я така, ну добре, от я на наступному тижні чотири години буду вчити. Воно так не працює. Має бути регулярність в цьому всьому. Тому або мікронавчання, або ви інтегруєте це в своїх думках, ви проговорюєте, що так, ви можете це робити з помилками, але нічого страшного від того не станеться. Хочете переконати, що то правильно, берете перекладач і перевіряєте себе, як варіант, наприклад. Або ж ви берете і записуєте самі собі голосове, або ви робите це текстом, або ви інтегруєте, наприклад, ваші соцмережі. Не для когось, а в першу чергу ви це робите для себе. І це не вимагає великих затрат по часу. А якщо раптом у вас є декілька годин на тиждень і ви готові вчити англійську з репетитором, ви можете написати мені сюди в Instagram, тому, якщо що, пишіть. В принципі, на сьогодні це все. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам якийсь із варіантів, чи готові ви щось спробувати. Можливо, ви вже щось робите, і ви можете поділитись в коментарях вашим способом. До речі, досить часто в коментарях ви ділитесь справді корисним досвідом, і за що я дуже вдячна, і мені цікаво, і корисно, і іншим людям також. Тому давайте ділитись і робити це таке ком'юніті, підтримуюче, supportive and helpful. Дякую вам, що провели цей час зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!